Доброго дня. От пару днів назад замітив, що при виїзді з гаража блокується переднє колесо і трактор йде ривками, приторможує. Ну, думаю, треба глянути ступицю підшипник. Ну і що вам сказати? Не помилився. Хлопці там кажуть, там в коробці може щось. Ну що, от я його зняв, я думаю, видно. Його замололо. От, от що на ньому є. Сухий, сухісінький. Він ще на тому сидить, косий. Короче, короче, починає сипатися. Ну, от тобі і маємо техніку. Техніка любить ласку і смазку. Так що не лініться, після купівлі зніміть і все позмащуйте. Ну, видно, що вона вон. Ну, суха, заржавіла ніяка. То... А цей підшипник, ну цей, правда, підшипник змащений. А той, самі бачите, сухо, аж пішла ржавчина. Ну от, любиш кататися, люби і саночки возити. Так що, от такі справи. Маємо свіжу роботу. Так що другу сторону теж треба провірити і готуватися до весни заздалегідь. Всього доброго, удачі любителям мототракторів.